В ритмах дитинства. Під такою назвою відбулися звітні концерти зразкового колективу спортивного бального танцю «Ліцей» та зразкового хореографічного колективу «Сузір'я». Виступи колективів Південнівської школи мистецтв відбулися у паркетній залі Палацу культури 15 травня. У концерті взяли участь вихованці віком від 6 до 16 років. Танцюристи представили 16 номерів.
Скажіть, взагалі, от які у вас емоції після цього виступу, те, що ви відтанцювали вже все?
Дуже класні.
Чи була для вас важлива підтримка батьків, ваших вчителів, що вони готували вас до цього?
Так, ми хочемо подякувати нашій Інні Володимирівні, що нас готувала, що дає можливість нам виїжджати кудись, робити такі концерти. Та подяка
Заробляти місця.
Збройним силам України, що дають нам можливість.
Ми танцювали думки, тусовочка, українська полька, маніфест, музикограй,
Гуцулка.
Гуцулку ми танцювали, калинонька ми танцювали.
Українська полька.
Які от у вас емоції після виступу?
Щасливі.
Щасливі, що ми це зробили.
Які у вас емоції після того, як ви виступили, вже пройшов цей звітний концерт?
Ну, не знаю, Да, ну, такі неймовірні щастя, радість, очі сяють просто.
Яскраві.
Розкажіть, чи для вас була важлива підтримка ваших батьків, там, ваших керівників?
Так, звичайно, завдяки цій підтримці нам вдається чудово виступати, показувати найкращий результат.
До концертної програми колективів Південнівської школи мистецтв готувалися протягом усього навчального року. Зі слів викладачок, у виступах через музику, танець і образи намагалися передати українські традиції та культуру. Хореографічні колективи школи мистецтв – постійні учасники конкурсів і фестивалів. Вони гідно представляють місто, здобуваючи призові місця.
Сьогодні у нас потрійне свято, свято сім'ї, Міжнародний день, свято вишиванки, ми всі вбралися, вишивані речі і наш звітний концерт хореографічного відділу. Ми дуже раді, що все у нас так, як ми запланували, так все у нас наші янголи-охоронці нас оберігали, не було тривог, все було добре і все пройшло на одному диханні. Все так, як ми і планували.
Чи довго ви готували взагалі ваші номери всі? А скільки це було по часу?
Ну от ми починаємо з 1 вересня і закінчуємо на 1 вересня у нас свято, і 30 травня у нас теж свято. І ми отак от потрошки, потрошки накоплюємо репертуар, збираємо, і потім отаке чудове свято для всіх наших мешканців, для батьків, дітей, і для себе, і для всіх-всіх-всіх.
У нас сьогодні був звітній концерт нашого відділу. Ми намагалися зробити Для всіх людей таке свято, тому що, по-перше, сьогодні так багато свят, і День сім'ї, і День вишиванки, плюс наш звітній концерт, тому ми його намагалися зробити таким різнобарвним, щоб всі були задоволені, щасливі і в наш нелегкий час, щоб трошки людям додати радості і щастя.
Скажіть, скільки по часу ви готували свої номери? Там це було пару місяців або ж рік?
Ну, розумієте, ми працюємо в такому темпі. Наш колектив займається і спортивною діяльністю, і ансамблевою діяльністю. Тобто ми, мої діти, учасники всіх міжнародних змагань, міських змагань, українських, всеукраїнських змагань зі спортивного бального танцю. Плюс ми постійно знаходимося в такому стані, що тримаємо на пульсі все творче життя нашого міста, бо потрібні десь виступати, десь якісь номери давати, і тому ми постійно маємо щось готувати. Тобто це не буває таке, що ось ми тільки до цього концерту готувалися і все. Це на протязі всього року ми ведемо цю роботу, займаємося, і тому, ну, звичайно, у нас номерів набагато більше, але враховуючи сьогодення, коли можливі повітряні тривоги, то ми намагалися від кожного колективу по 8 номерів зробити так, щоб це було швиденько, яскраво, колоритно і святково.
Звітний концерт двох колективів тривав близько години. Фінальний вихід вихованців школи мистецтв супроводжувався оплесками батьків та квітами. Розширену версію концерту дивіться у програмі «Життя міста».